Вітаю вас на каналі Always Fishing. Сьогодні в мене ловля на тенкару. Невеличке інтро для тих, хто ніколи не чув. Тенкара – це традиційний японський спосіб риболовлі на муху, в якому використовується легке і довге вудлище, без котушки. До вудлища прив'язується шнур і до шнура флюр чи волосінь. Цей метод схожий на нахлист, але є сильно простішим. Дистанція зазвичай коротша, звісно, і в сучасному виконанні має багато варіацій, одну з яких ви побачите сьогодні в цьому відео. Сьогодні я ловлю на тенкару від goture довжиною три і шість метра. Оснастка в мене довжиною десь шість метрів. Спочатку йде нахлистовий плаваючий шнур довжиною з вудлища, а далі два флюрокарбонових повідка від товстого до тонкого, останній нуль чотирнадцять міліметрів. На кінці плаваюча муха, це така велика бамбула від фірми Strike на крупному гачку другого номера. Будемо розпочинати. Є вихід.
Ладно, так іде під бережком. Є плюх. І нічого. Саме важке тут і цікаве — це підсікати. Незрозуміло, цей таймінг треба відчути, коли підсікати, коли ні. Щоб не витягнути раніше, ніж риба заїсть того жучка чи муху. Є, є ударчик. Докидався. Трохи докидався.
Ще один плюх. Є, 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 є. Йо-моє. Гарно. Яка ж це крута снасть. Там нормальна риба. Що там головень іде за головнем, я вперше таке бачу. Дивіться, вон він. Є. Ух! Кайф. Перший мій достатньо гарний на тенкару. Зараз ми пофоткаємо тебе і відпустимо. Блін, який ж це кайф. Дуже класно відчувати, як риба бореться на тенкару. Дуже приємно. Ух, який удар, блін. Я навіть не встиг зреагувати. Може, проти течії дійсно пробувати. Дуже швидко зносить того жучка. Все. І ще вихід. Е, треба вище тримати тенкару, е, щоб шнур не йшов по течії, очевидно. Але тоді трохи важко підсікати, бо в мене сім метрів того шнура.
Поставив я так звану оснастку dry-dropper. Це повідець з двома мухами, одна прив'язується до повідка, інша до гачка першої мухи. На такому короткому повідку від двадцяти до сорока сантиметрів.
Є-є-є-є. Такий файний. На першу мушку. <laughs> Ой, красавчик. Є-є-є-є. <laughs> Тепер. Є. Ні, нема. Була покльовка. Почала забирати і я рано підсік. Є-є-є-є. Невеличкий.
Такий красунчик. Гарний, гарний. Зафоткаємо. Піш. Вже не так активно головень бере. Якось змінюється погода. І він вже не так хоче їсти. Напевно, є вихід. Щось мале, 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 мале.
Що ж, друзі, так виглядали мої сьогоднішні експерименти. Доволі файно половили, багато виходів, реалізація трошки хромає, бо оснастка задовга, я це розумію. Але муха супер класно працює по головню, німфи теж вже працюють, сухі мухи також працюють, хоч вони й не дуже підходять для цього вудлища, бо воно таке більш грубе і простіше кидати саме великі мухи. Також хотів сказати, що мені приїхало дві тенкари від японського бренду Nissin, який вважається, напевно, найкращим в світі серед цих вудлищ. І про них я розкажу в наступних відео. Якщо вам цікава тема цього около нахлисту і саме тенкари, підписуйтесь на канал, щоб не загубити. Дякую всім, хто дивився. Окремо всім, хто додивився до кінця, бо мені цікаво, сподіваюсь, вам також цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось в наступному відео.